Тут бубухів справа зрозуміла. А от що вони замислили? Пробачте, не зрозумів.
О ні, що з моїм комп'ютером? Він не працює.
Ха-ха-ха, тепер цей комп'ютер мій. Я буду ламати програми і видаляти файли.
Що трапилося, Максе?
Мій комп'ютер зламався. Напевно, якийсь злий вірус пробрався сюди.
Не хвилюйся, я знаю, що робити. Давай я поясню тобі, що таке комп'ютерний вірус і як від нього захиститися. Комп'ютерний вірус – це програма, яку створили зловмисники. Вона може зіпсувати файли на комп'ютері, викрасти твої паролі, зробити так, що комп'ютер перестане працювати правильно.
То це як невидимий хуліган у моєму комп'ютері.
Саме так. Але не хвилюйся, є способи боротися з вірусами.
Привіт! Я антивірус, і я прийшов захищати ваш комп'ютер. Ось як можна уникнути вірусів. Завантажуйте антивірусну програму і регулярно перевіряйте комп'ютер. Оновлюйте програми, це як вакцина для комп'ютера. Не відкривайте листи та файли від незнайомців. Вмикайте фільтри безпеки в браузері.
Чому? То ви маєте що розповісти?
Я слідкую за цими верхами вже тиждень.
Ура! Мій комп'ютер врятований. Дякую, Анно.
Ось кілька способів, як вірус може проникнути. Через підозрілі листи. Якщо ти отримав листа з невідомої адреси і вкладення, не відкривай його з інтернету. Якщо ти завантажуєш програми або файли з незнайомих сайтів, вірус може сховатися всередині через рекламу. Не натискай на банери, які пропонують щось безкоштовне, бо це може бути пастка.
Ого, я ж раніше завантажував ігри з незнайомих сайтів.
Тепер ти знаєш, як захистити свій комп'ютер. Будь обережним в інтернеті та завжди пам'ятай про правила безпеки.
І я розповім друзям про це. Нехай і їхні комп'ютери будуть захищені.